Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо-іконою нерукотворною Гваделупської Богородиці, яку особливо пошануємо в ці дні. І кажемо щиро, маємо щосереди цю молитву ми.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Дорогі краяни, голіть відео «Лебединий знак на озері Франківська». У нас на місці, де має зайти чудохрам. 4 грудня, свято Введення давнього, постійно є лебеді. Така погода у нас, ніби попереду Великдень. Весняна тепла, то слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, 2845-му фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці, з місця, де у нас є сонячний хрест, біля якого чудом Бога, саме зі сходу сонця, хто там бував, то бачив це, Є створена постать Гваделупської Матінки Божої. Сама ікона була явлена, Гваделупська ікона нерукотворна, на плащі індіанця з трояндами, неймовірним чудом. За це гугліть відео ви понад 4 сотні років тому назад. Але саме у перші місяці війни Антихриста Путіна, рашофашистів проти України, у Страсну п'ятницю 18 квітня 2014 року зранку Божого сонця зі сходу була блискавка в цей бік села Вовчинець. А коли дав Бог, що я прийшов сюди до Страсного Хреста в п'ятницю покутою особливою, Велику п'ятницю, то кора почала відпадати і чітко було видно постать Пречистої Богородиці. Бог благословив замалювати золотом. Золоті прекрасні Божі ласки будуть мати люди. Кликав Бог іти сюди. З кожного міста, від кожного села приїхали на покуту делегації людей, найбільш побожних, благословенних, на прощу яких, щоб люди свого села зібрали гроші, дали їм іконки від кожної хатини, які треба торкнути до цього чудотворного Хреста, який з сонця явлений, до цієї тополі на добру долю. Заборонено брати гроші. Тоді я не мав банківського рахунку, а гроші мали давати тільки на лампадки. Велика свіча, як це раз в тиждень здійснюю я, а люди, на жаль, не вірять у це, не йдуть сюди, хоч Бог показав великі чуда, зв'язані з цим місцем, і, зокрема, дав зняти себе і Божу Матір перед святом Стрітення в 2015 році в суботу опівдні 14 лютого. Що показую фото вам я і в черговий раз кажу, будь ласка, віддайте це на експертизу фото. І буду вдячний, як ви мені через Facebook, месенджер скинете документ тої експертизи, що це фото дійсно без ніяких вставок, що це дійсно не фальшивка, що це дійсно єдине фото зяви Пречистої Богородиці біля Хреста на фоні ікони Гваделупської нерукотворної. І після зяви Богородиці була зява Пресвятого Синьоокого Русого Христа Бога з ранами на долонях, який був закривавлений, так як у фільмі «Страсті Христові», мав жахливий вигляд. Мається на увазі, що дуже боляче це все було бачити його, але він преобразився з кривавого одягу, одяг його зробився золотий, прекрасний, Ісус засіяв.
Мав замість тернового вінка, закривавленого на голові, царську корону, і благословив мене сказати в той час, що така доля України, що її будуть убивати, розпинати, як Христа. Навіть буде така ситуація, що люди подумають, чи України не стане на карті, чи будуть такі симптоми, чи там. Коли вже Христос прийде, то скаже, що не треба вже, щоб була та Україна, а що треба творити як осердя Всесвітньої імперії, його царство його, єднати три нібито нації, споріднені Московію, Білорусію і Україну, і робити центр свій тут. При всі ті бравадні різні заяви, що буде так, що нібито, як Ісус сказав, що як мене розп'яли, так розпнуть Україну, але як я воскрес, так воскресне Україна. І що це, що було до цього часу, до 2015 року, 25 років, що зробили все ті люди, які потвори тьми, щоб Україна ставала все більш їхня, фальшива. І що в цей час війни в ім'я Отця і Сина Святого Духа проявляться люди ті, які найбільш світлі душою, найбільш нескорені в Україні і в діаспорі, а ті, які потвори тьми, лукаві, то проявлять себе. І в тій ситуації Господь нагадав те, що Він буде давати нам знаки, що Він з нами, і, зокрема, біля сонячного хреста УПА, за 100 метрів від нього було чудо, коли блимало сонце, і з нього з'явилося місто Боже, куб квадрат. Бачите ви, це було у найбільш сонячний день, день найбільшого сонячного зеніту 22 червня 2023 року, але перед тим рівно в четвер це було чудо, а в четвер перед тим травня, 22 травня, було чудо, що Бог попередив, що ще більша війна буде, особливо між Дністром і Дніпром нечиста сила захоче захопити територію, зробити все, щоб розділити Україну, більшу частину її забрати під Московію, нас, Галичину, віддати під Польщу, Румунії віддати частину Одеської області і Буковини, а угорцям Закарпаття. Пам'ятайте це, сестри, браття, і Будьте готові на те, що це недовго, але буде.
Чи до кінця цього року, чи до літа.
Поживемо, побачимо, тому що є пророцтва різні про то. І пам'ятайте, що
І країни та інші в світі глобалісти хочуть знищити, ліквідувати кордони.
єдине царство государство столицею у Києві, коли буде з'ява лже Христа. І який скаже, що у світі має бути єдиний паспорт, саме його не може приймати, бо він буде в формі чіпа, який буде поєднувати медичну карточку, карточку власності, приватного майна людини, банківську карточку, а також паспортні дані, звідки людина і де вона народження, коли, як, де живе і так далі. І в тій ситуації, дорогі мої, про це в Біблії є такі канони, такі напрямні ситуації цієї пояснення у Откровеннях Івана Богослова, 13 главі, де сказано, що буде два звіра. Всякі лжесвященники, вони ведуть промову за те, що прийде тільки один антихрист. Вони не кажуть, що має прийти з антихристом також лже-Христос. Нібито Бог, який буде казати на світську людину, що ця людина найбільш талановита в керівництві, найбільш на ній Боже призначення, найбільше вона має очолювати всесвітній уряд найбільш успішних, найбільш багатих людей і має керувати там, де особливо вона мала досвід керування різними націями, різних віровизнань і великою територією. Ну, ви знаєте, що це саме імперія зла, колишня московська, яка преобразилась в червону СССР, на гербі якої був серп і молот у формі ікса, знаку сатани, що називають його ще Андріївський хрест, і що потім вона була преображена на нібито республіки, які самовідокремилися, але нечиста сила знову це все хоче зібрати докупи, тому що в час того всього відокремлення, ви знаєте, хто нажився. Нащадки тих, які були найбільш затяті комуняки,
Їхні прихвостні і посіпаки,
які війшли в бізнес, які почали знову свої інтриги зла, і гроші, які вони мали, то вони направляли собі, а також тайно давали на масонські різні проекти, в тому числі на фінансування проекту «Голубой луч»,
Що десятки тисяч супутників запущені в космос, які у найтемніші дні мають явити вночі нібито пришестя Бога, таке кіно-шоу, яке тайно знято. І оті відключення світла, що були, є версія така, що в цей час підключали певні оті відеопроектори саме в Україні. Просто так Зельман зараз в цей час перебуває у Римі, де особливі масонські присяги йдуть.
Але попри все це,
Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати дають свої знаки, що вони з нами. Зокрема, ви бачите сьогодні саме там, де має сонце зупинитись над вербою, де створена постать Бога Пресвятого і Пречистої Богородиці блискавкою увечері 5 серпня 2012 року, в час найбільшої бурі, яка була в Франківську, яку Бог зупинив тою блискавкою, саме сонце блимало, зупинилося, і ви бачите, що над Хрестом Кобзаря була така аура, це з'ява тисячі святих, що Бог благословив молитвами їх та Пречистої Богородиці нас перед тим, як будуть особливі злі події в світі. І мають вони бути саме у ближчі тижні, дорогі мої. Тож тримайтесь, злу не дайте, сподівайтесь на те, що Бог бачить все, і Бог на поміч нам неминуче прийде сонячно воскреслими героями, і саме звідси дорога Бога буде, отак, як ви бачите, там верлиця в небі, то вона саме до гори Вовчинець. Буде всесвітня зустріч людей смертних і безсмертних. Зійти срібний палац Богородиці, це Боже військо буде йти над каплицею Святого Духа, яка є за метрів 70 від Хреста Кобзаря на Південному бульварі. І саме нагадаю вам я, що Бог показав сонячний Божий Єрусалим у моїй молитві, саме на свято Спаса, що бачите ви, який має зійти між моїм рідним селом Загвіздя і селом Степана Бандери.
від Хреста Кобзаря,
Каплиці моє рідне село буквально за кілометр, а село Степана Бандери десь близько 30 кілометрів до нього. Я ж маю всього 15 хвилин у цьому дні. Знаєте ви, для зустрічі у цій серії відео поклику Христа, і бажаю вам все більшої віри у пророцтво УПА, вірності затятої перед Богом нашим синьооким Русом та його справжніми героями, нескореними святими, яких сонячне воскресіння просить в найважчі дні нашої землі.
козацької Очікуємо у ближчі тижні. Щасливо! Слава Україні!